Будемо сьогодні говорити із вами про втрати, про те, як, власне, як жити, як переживати, як планувати. І от чи можна сказати, що втрата змінює нас назавжди?
Я думаю, що так, втрата змінює нас назавжди, тому що це, знаєте, такий довгий шлях, і цей шлях, він не тільки про втрату, він про те, що ми втрачаємо в якійсь мірі себе, ми втрачаємо, якщо це втрата близької людини, ми втрачаємо сім'ю, ми втрачаємо стосунки, хтось на рівні втрати в величезному стресі втрачає ще й здоров'я, і роботу. І це говорить про те, що да, ти ніколи раніше не будеш таким, як був, і кожна втрата, вона залишає велику порожнечу, яка, здається, що її неможливо заповнити нічим і ніким. Я сьогодні думала на нашій зустрічі, ми проговорили, і я думаю, я не буду давати, знаєте, якихось таких рецептів, краще я розкажу, як це пережити, як воно буде проходити, і зразу, якщо хтось думає, що це буде швидко, скажу ні. Це довга така робота, і тут немає рецептів, але я можу поділитися тим, як пройти цей шлях, як пройти від болю до тихого прийняття, знайти нове життя. І перше, що я почну, що коли у нас трапляється втрата, це перша реакція, вона схожа метафорично, що ти мов би стоїш під холодним, льодяним навіть душем, не розуміючи, що сталося, як ти опинився взагалі там, де ти є, і ця реакція називається шок. Шок буває різним, одним із ним запереченням, і нам здається, що цього не може бути. І наш мозок навіть говорить нам: ні, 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 це непорозуміння, ось зараз прийдуть, кажуть, що це помилилися, це якась така інформація, яка не підтвердилась, обізнались і так далі. І це, знаєте, це спосіб психіки захистити нас від оцього миттєвого зламу. Я пам'ятаю себе перші дні після втрати, я просто 3 чи 4 дні я вставала, коли в 5, коли в 4, і весь час я мила, дерла, терла, переставляла з місця на місце, мила, і я розуміла, що якщо я зараз зупинюсь, то мене розірве, накриє. І я навіть знаючи все це всередині, не зрозуміла, що це шок. Шок, він нас спасає, як я сказала, і хтось буде активний, діяти, бігти, хтось буде взагалі замре, заморозиться, і це буде повне уникнення, коли людина уникає розмов, якогось кола спілкування, вона йде в себе, десь їде, закривається. А хтось буде плакати без зупину, і тут немає правильно чи неправильно, тут не можна себе звинувачувати за будь-які реакції перші дні, перші тижні, навіть місяці. Це період, коли ми вчимось усвідомлювати, що все змінилось назавжди, і більше цього не повернути. Потім через якийсь час нас все-таки наздоганяє біль, це так називається фаза болю, і він приходить, такий, знаєте, безформений злі, саме біль, який закривається злостю. Ми починаємо злитися на себе, на людей, на людину, яка вмерла, злитися на себе і винити себе за те, що ми щось не встигли, не сказали, не зберегли, не зробили, щось могли, да? Але це більше про безсилля, коли немає жодних сил, і оця злість, вона якимось чином нас піднімає щось робити. І ця злість допомагає пройти цю частину шляху. І коли в нас навіть немає сил жити, ця злість рухає. Я просто згадую і себе в тому числі, і клієнта, який в мене був, в якого померла дружина, і він без кінця кричав на дітей. І коли ми почали розбирати, чому він кричав, тому що там було за все, да? За не ту паличку намальовану, за те, що не так сидять, не так говорять. І він тоді визнав, що це саме біль, яка закривалася злостю. І він тоді перший раз заплакав і сказав, що по-іншому я взагалі не знав би, як з цим справитись, як це все винести. І це процес, якому ми маємо йти. Оці хвилі, які приходять під час горювання, це нормально. От з вами нормально. Я хочу просто, щоб ви почули мій цей голос, що це нормально так проживати. В нашому житті далі приходить хаос, коли Ми не вміємо по-старому, по-новому теж не можемо, і ми починаємо вимагати від себе триматися. І це теж помилка, тому що втрата – це про безсилля, і бути сильною щохвилини, щогодини, щось робити, ну, ми не можемо. Це момент, коли дійсно ти без сили все змінити. І чим більше ми будемо з цим боротися, тим більше будемо витрачати сил. І саме на такому етапі я говорю своїм клієнтам, я думаю, що багато психотерапевтів говорять певну фразу, що дозвольте собі зламатися, дозвольте собі плакати, сердитися, кричати, бути слабким, тому що всі ці наші почуття – це мова душі, і якщо ми ігноруємо цю мову душі, ми відсовуємо одужання, і ця боротьба, як би це не звучало, вона нічого не змінить. Вона не змінить, вона не поверне вам кохану людину, не поверне ті стосунки. Прийшов час піти в цю пустоту і зустрітися саме з цією пустотою. Це не відбувається дуже швидко. Оці всі фази торгу, фази хаосу, фази безсилля, емоційного, вони одна іншу змінюють, сьогодні так, завтра по-іншому. І ти такий повний, довгий час в цьому знаходишся, і потім в якісь моменти приходиш до іншої фази, фаза так і називається пошуку сенсу. Як розпізнати, що ця фаза прийшла, вже хвилі, вони так само є, але між хвилями відбуваються такі, знаєте, островки. Островки, які я називаю островками тиші, де нам здається, мов би все так, як і було раніше. І в цій тиші ми починаємо питати себе, а як тепер жити? А для чого тепер жити? І ця фаза, вона важка, тому що нам здається, що ми ніколи не вийдемо із цього коридору темряви. Тут таки згадується приклад дуже яскравий про жінку, яка втратила дитину на війні, і десь більше року в неї був цей період темряви, а потім одного разу вона прийшла і сказала: я знаю, що я буду робити, я дуже довго з цим була, допоможіть мені організувати групи підтримки. Я тоді зможу бути корисною для батьків, які пережили подібне.
І це не про те, що це зменшить біль. Ні. Це про те, що знайдеться щось, заради чого тобі буде прокидатися. І навіть фраза в неї була подібна, що я знаю, для чого я просинаюсь, я знаю, для чого я йду, мені зараз так краще. Це не про те, що я буду завжди цим займатися, але зараз якийсь період життя, от цьому сенсу, цій новій дорозі я присвячу себе. І сенс втрати, він не завжди такий великий, глобальний, як я дала на прикладі, я тут не хочу нікого запутувати, іноді це дрібниці. І, знаєте, вони можуть звучатися, що я перший раз там повернулася для того, щоб прогулюватись. Або, знову ж, на прикладі себе, мій сенс був якийсь час, я саджала троянди і такі, знаєте, вийшла на критичний рівень. Чому я називаю критичний рівень? Тому що я розумію, що ці троянди, вони допомагали мені вижити саме в цей труд. І я посадила 300 троянд за цей рік. І це просто, що я туди йду, я це роблю, це мені важливо, я хочу щось змінити, і потім і це проходить. Да? Когось це догляд за тваринами, теж згадую, що що ніхто, крім мене, не піде до мого алабая, тому що це величезна собака, потужна сила, і я маю їм займатися, гуляти, робити прививки. І саме як ти починаєш, розумієш, що оцій живій істоті точно ніхто мене не замінить. Я потрібна тварині, дитині, не знаю. Тут не прирівнюю я. Я хочу, щоб був мій приклад максимально глибокий і максимально зрозумілий. Знову ж згадую клієнтку, яка почала малювати після того, як 40 років взагалі не брала ні олівця, ні фарби в руки, і завдяки малюванню повернули. Хтось іде працювати, і це такий, знаєте, трудоголізм, який теж допомагає вийти, і я теж частково в тих рядах, бо саме робота допомагала мені вийти з цього стану. Я маю щось робити, мені тут все зрозуміло, я на це покладаюсь, і це допомагає мені вижити. Чи є в цьому посил, що допомагаю, чи іншим допомагаю собі? Та 100%. Є тут головне знайти те, що дає хоч вам малесеньку краплиночку полегшення, Не треба аналізувати чому. Просто відзначайте, що це допомагає мені, допомагає зараз, мені це треба робити для того, щоб, а щоб я розберуся потім. Але, знаєте, час іде, і життя воно змінюється, і з часом ми починаємо будувати життя заново. Звісно, це не те життя, яке було. І найскладніше прийняти і зрозуміти, що такого життя, як у вас, раніше ніколи не буде, воно буде іншим, можливо, навіть добрим, можливо, навіть прекрасним. І теж хочу згадати фразу одного з клієнтів, який сказав, що я вже не той, хто був, але завдяки цій втраті я зараз приділяю максимальну увагу дрібницям, бо я завтра знаю, що життя може змінитися назавжди. І я ціную все те, що в мене є. Чи це так? По собі я теж можу сказати, що це так, тому що цей приклад дуже торкає мене, мою втрату. Я в такому, знаєте, гострому періоді горювання і майже кожне слово про мене. Мені дуже подобається метафора, що втрати вони як шрами. І якщо колись у вас були порізи, це дуже схоже. Спочатку в тебе така рана, яка вивернулася, кровить, на неї дуже страшно дивитися. Ти відводиш погляд, щось там робиш, але не дивишся. Але з часом ця рана стає боліти менше, ти звикаєш до цього болю. І спочатку вона починає якось загоювати, ти ще щось там робиш, але в якийсь момент часу це стане шрам. І коли в нас з'являється шрам, то цей шрам стає частиною нас, частиною нашої історії. Ми ніколи не забудемо тих, хто втратили. Ми вчимося жити так, щоб місце в серці для них залишалося теплим. Це не лише про боль, це не лише про страждання, це не лише про провину, яка тебе наздоганяє довгі місяці, і ти себе звинувачуєш знову і знову. Це й про тепло. Про тепло тієї людини, яка була поряд, про довгий чи короткий період, коли ти був з цією людиною.
І життя після втрати воно є. Воно не схоже на те, що було, але воно може бути теплим, справжнім, живим. І якщо ви зараз знаходитесь в темряві, знайте, темрява не вічна. Можливо, ви ще не бачите світла, але це не значить, що світла немає. І одним із прикладів, який мені допоміг вижити, коли в самий темний період свого життя я згадувала свою бабусю, яка дуже молода залишилася вдовою. І вона прожила довге життя. Вона дуже дождалась правнуків. І я дивилась на неї і думала, якщо вона змогла, я зможу. В мені є ця пам'ять, і я зможу це зробити. Я дивилась якісь фільми, де показували, яким чином люди справляються. І оця, знаєте, така маленька тепла мрія, яка з'являлась, що колись я дійду до цього світла. Інше, що я хочу сказати, що ви не зобов'язані бути в період втрати сильними щодня, щохвилини. Ви не зобов'язані завжди посміхатися. Це такий шлях, як малої дитини. Сьогодні лежу, завтра йду, повзу, падаю, встаю, падаю, знов встаю. І колись у вас, як у тієї дитини, з'явиться сила. І, можливо, колись ви зможете поділитися саме цією силою з тими, хто зараз там, де колись були ви. Бо так важливо почути ці слова. Я знаю, як це, і я поряд. Просто пам'ятай, я поряд. Так що дякую. Пам'ятайте, що життя триває, бережіть себе. Шлях до життя після втрати точно є.
Пані Людмило, дуже дякую вам за те, що ви от, власне, на своєму досвіді розповіли, поділились на досвіді ваших клієнтів. І знаєте, от у мене ще виникло питання, так, ми багато хто вірить дійсно таки от в реінкарнацію, і чи можна от зрозуміти, наприклад, коли народжуються там в людини внуки, або там правнуки, або знову ж таки, наприклад, жінки, які зараз втрачають чоловіків, які на фронті, вже вони при надії, чи можуть це повертатися, власне, от душі наших близьких, яких ми втратили, і як розгледіти це, як зрозуміти, чи є якісь натяки в цьому?
Ну, якщо взяти по тілу, то ви можете просто побачити по тілу, що якщо десь там було поранення, розрізи і щось подібне, ви побачите плямки, да? Це залишуються такі, згідно реінкарнації, залишуються в нас роджені плями. Якщо взяти по характеру, це будуть дуже характерно схожі люди, і ви будете бачити. Але треба розуміти, що душа повертається в рід тільки тоді, коли вона щось не завершила в цьому роді. Якщо був у неї шлях, наприклад, прийти для того, щоб цей рід змінився після втрати саме цієї людини, то не факт, що вона прийде, бо місія виконана, рід змінився, тобто моя смерть змінила. Це дуже таке тонке поняття, але по тим, що я сказала, саме признакам, ви можете знайти, чи ця та сама дитина.
Дуже цікаво. І ще одне питання. Ми зараз бачимо про те, що так, дуже багато людей, які відходять від саме класичного поховання в нашому звичному проявленні. Дуже багато хто, наприклад, навіть там, я знаю, пише заповіти на рахунок того, щоб кремували людину, і от що краще для душі? Все ж таки кремація чи класичне поховання? Як швидше душа може переродитись? Чи це не впливає от саме формат поховання на переродження душі?
Ну, вважається, давайте я вам дам таку загальну тенденцію. Загальна тенденція, що вважається, що після кремування душа звільняється і піднімається. І воно якби вважається максимально логічним. Крім того, є ще така історія, що коли ми закопуємо людину в землю, там довгий період, до 100 років, місце могили, воно стає мінусовим енергії, яка забирається умовно з цього світу. Так що тут саме є логіка в цьому. Але якщо ми візьмемо зараз на рівні того, як швидко піднімаються душі, то душі зараз настільки швидко піднімаються, що немає різниці. Їх кремували чи закопали, тому що іноді ти приходиш на кладовище, це звично другий, третій день, і вже тієї душі поряд із тілом немає.
То навіть до 9 або до 40 днів вже душа переходить в інший вимір, так як раніше пояснювалося.
Да, дуже швидко зараз піднімають. Да, дуже-дуже швидко.
Це пов'язано із війною чи з якимись іншими процесами, які відбуваються в цілому у всьому світі?
Ну, мені здається, що це, якщо прив'язати до цієї ери Водолія, да, що все пришвидшується і активується, то це більше туди. Тому що раніше, ну, раніше я можу зараз взяти років 20 назад, ще оце 9 днів, 40 днів, воно точно працювало. А зараз не так.